Протягом всієї історії людства багато громад керувалися якимось королем чи правителем. І коли цей цар помирав, він передавав владу та спадщину своєму первородному синові.
Це часто називають правом первістка або первородством.
І таке правило застосовувалося не лише для царів, а й для звичайних родин.
Так, батько зазвичай передавав свою владу первістку, який вважався законним спадкоємцем родинних статків.
А якщо первісток не є найбільш кваліфікованою особою в родині, якщо у цій справі він нічого не тямить?
А вже ж, історія показала, що первістки часто зловживають своїм первородством, використовуючи його для особистої вигоди, що призводить до конфліктів та насильства.
А Біблія якраз і виникла в культурі, де право первістків було повсякденним та сприймалося як належне.
Але, що цікаво, в історії Біблії Бог послідовно нехтує цією культурною нормою.
Справді?
Саме так. З самого початку Бог регулярно обирає молодшого з дітей, того, хто народився пізніше, та наділяє його первородством. Наприклад, в історії перших двох братів Бог підіймає того, хто народився другим, Авеля над Каїном, його первородним братом.
Так, вірно. А пізніше Бог каже, що благословення та спадщина підуть Ісаку, який є молодшим сином Авраама, замість Ізмаїла, який є його первістком.
І потім, коли в Ісаака народилося дві дитини, Бог обіцяє, що молодший з них, Яків, матиме владу над своїм старшим братом Ісавом та успадкує Боже благословення.
Вимальовується чітка закономірність.
І це продовжується. Пізніше, коли Ізраїль хоче власного царя, вони обирають такого високого, могутнього правителя на ім'я Саул, у якого тоді був первісток на ім'я Йонатан. Але Бог обирає наступного царя з сім'ї з низьким статусом. Ним виявляється Давид, який був наймолодшим серед 8 братів.
Отже, Бог, змальований у Біблії, не вважав, що первородство обов'язково має належати першому або найбільш важливому.
Так, Бог послідовно кидає виклик людським системам влади та цінностей, які схильні до зловживань. Він перевертає їх з ніг на голову.
Але такий підхід зовсім не припиняє конфлікти в Біблії. Часто старший брат розлючений через те, що його відсторонено.
Точно. І так само часто молодший брат, який отримає первородство, також зловживає своєю владою. Фактично майже всі війни та конфлікти в Біблії виникають через суперництво братів.
Ти говориш про насильство між фактичними братами, як от Каїн вбиває Авеля?
Так, але також про ворожнечу між племенами та народами, які походять від таких братів-суперників.
Якщо простежити всі родоводи в біблійній історії, то можна побачити, що всі вони пов'язані між собою. Це величезна сімейна ворожнеча.
Отже, незалежно від того, чи отримує владу старший або молодший син, людська сім'я застряє в нескінченному суперництві через те, хто буде першим.
І тому тут ми повинні звернутися до історії Ісуса. Його ранні послідовники називали його первістком всього творіння.
Первісток творіння. Що це означає?
Ця фраза описує його статус. У Новому Завіті Ісус зображується як Бог, який став людиною, вічний Син Божий, який привів творіння до буття і має всю повноту влади.
Отже, якщо хтось і заслуговує на остаточне первородство, то це саме Ісус.
А вже ж, Ісус дійсно стверджував, що Божа царська влада з'являється по-новому через нього, але зміст цієї влади був визначений наново.
Так, Ісус сказав, якщо хочете бути першими, то вам потрібно спочатку стати останнім.
Також він казав, що лише ті, хто служать, мають справжню владу. Насправді, таке переосмислення влади досліджується в ранньохристиянському вірші про Ісуса.
Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але він умалив самого себе, склавши статус та владу, прийнявши вигляд раба.
Ісус приєднався до бідних та служив їм, і замість того, щоб боротися зі своїми суперниками, він також служив і їм. Ісус показав, що справжня влада проявляється через самовіддану любов.
Але Ісус протистояв тим, хто був при владі.
А вже ж, він кинув виклик лідерам Ізраїлю через те, що вони використовували свою владу на користь собі коштом багатьох інших.
І саме за це його вбили. Як розлючені первородні сини, ці провідники скористалися своєю владою, щоб стратити Ісуса.
Але насправді неможливо вбити первістка всього творіння. Він є автором самого життя. І тому Ісус постав з мертвих і був піднесений як правитель над небом та землею. І за це він здобув ще один титул – первісток з-поміж мертвих.
І потім Ісус сказав своїм послідовникам, що Він ділиться з ними, як і з власними братами та сестрами, всією своєю владою, первородством та благословенням.
Щоб вони могли створювати спільноти, які стали б новим типом сім'ї та керувалися б такою владою, як її визначив Ісус.
У таких сім'ях відкладають суперництво та запрошують всіх розділити відповідальність, бути синами та дочками в новій царській сім'ї.
І коли люди Ісуса відкривають для себе, що справжня влада – це любов, саме тоді вони насправді стають родиною первородного.